Знаєш, сьогодні багато людей борються. Потрібно щось вкладати в Царство Боже, не потрібно вкладати. Якщо потрібно вкладати, як це робити? Скільки це потрібно робити? Навіщо це потрібно робити? Я тобі щось хочу сказати. Сам Ісус сидить у храмі і спостерігає весь цей процес. Більше того, Він не просто його спостерігає, Він дає повне роз'яснення та пояснення цієї події, яка відбувається.
І поглянув він угору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепті туди вона вкинула. І сказав він: «По правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала».
Ви вловили, так? Люди жертвують, він дивиться, аналізує і далі пояснює. І він із цієї всієї ситуації каже, хто з цього отримає більше благословення. Наприклад, я там мільярдер, вирішив $1000 пожертвувати. Хтось каже, вау! Чи 10 тисяч. А! Можна ікону поставити. Давайте в церкві поставимо ікону цього чоловіка і молитимемося на нього тепер. Він пожертвував. Однак, якщо ти порахуєш у відсотковому відношенні від мільярда або від мільйонів, від того статку, що людина має, і від своїх грошей, які ти отримуєш, ти жертвуєш 2000, то те, що той пожертвував, буде виглядати ніщо. Те, що він зробив. Тобто Ісус показує, якими очима на цю ситуацію дивиться Бог. Амінь. Тому багато хто сьогодні сперечається, чи потрібно взагалі, ось там хтось десятину дає, не потрібна десятина. Знаєш, я для себе це однозначно прийняв, це мінімум, який я маю робити. Це мінімум. Буває, я і більше роблю, і набагато більше роблю. Суть, я тобі показую планку. І це хоча б мінімум, якого мають триматися віруючі. Це допомагає нам не опинитися в такій ситуації, в якій опинилися ті багаті люди, порівняно з цією вдовою. Знаєш, і це мене торкається, і в той же час дає повне розуміння. Багато хто говорить, потрібно це Богові чи не потрібно. Друге запитання. Якщо потрібно, як Бог оцінює і як на це Бог дивиться? І тут Господь, знаєш, що Він повністю показує, як Він на це дивиться. Тому ти думаєш, його погляд змінився? Написано, він вчора і сьогодні і навіки той самий. Його погляд взагалі не змінився ні на грам. Тому, коли сьогодні ця відбувається жертва, Господь він так само дивиться. І він все так само аналізує, що відбувається, хто як робить. Його погляд не змінився, його ставлення не змінилося. І це дає нам розуміння, що цінно для Бога, що не цінно, як Бог оцінюватиме цю ситуацію.
А тим більше, коли ми живемо і ми наближаємося до історичного моменту, тому що Бог нас наділив і дав нам благословення жити в цю епоху, яка може стати перехідною. Як Ной жив у цю перехідну епоху, і багато людей жили, які загинули від потопу, так само ми наближаємося до цього переходу. І цей перехід почнеться з шостої печатки – апокаліпсису. А ми живемо напередодні цієї печатки. Коли цей перехід закінчиться, печатки, труби, чаші, гнів Божий, почнеться нова ера. Вона називається Тисячолітнє царство, коли Господь прийде і Він царюватиме на землі. Даниїл про це дуже добре пише. Навуходоносор покликав Даниїла, каже: «Розкажи, що як, мені щось сниться». І Даниїл каже: «Ось царство, яке було Вавилон, золота голова боввана, срібна – Мідійсько-Перська імперія, третє – мідь, грецька, потім залізо ноги, Римська імперія. І наступне, каже, це пальці ніг. То глина, то залізо перемішані. Це час, в який ми живемо. І каже, камінь відірвався від гори, вдарив, цей камінь є Ісус Христос, розбив цього боввана і наповнив усю землю. Що це означає? Це означає найголовніше. І приймуть царство святі Всевишнього і будуть міцно держати царювання аж навіки і аж на віки віків. Алілуя! Ми наближаємося до нової ери, де царюватиме Господь, і царство, тисячолітнє царство, воно буде передано вже святим. Воно буде відібрано у безбожного цього світу, у безбожних царств, як описує Біблія, і це буде вже на віки віків. Алілуя! Це і є суть нашої віри, це суть людства – не пропустити цей момент, щоб нам мати вічне життя і запанувати з Христом. Тому що все нечисте буде зруйновано, воно буде покарано. І найголовніше, що вже весь світ, наука, вчені, вони відкрито про це свідчать, що настав кінець, що далі буде щось страшне, щось буде глобальне. Як це буде, не знаємо, що це буде, не знаємо, куди ховатися, думаємо, зариваємось, як кроти і таке інше. Але Господь знає все. І наша справа – приготуватися, щоб зацарювати з Ісусом Христом. Амінь.